Як я була малесенькою дівчинкою, мої бабуся, прабабуся прикрашали хату оберегами. Я як зараз помню, що над дверима висіли підкови, кінські підкови, і вони були причеплені ріжками догори. Вони оберігали від всякого зла. О, а тепер я дотримуюся таких обичаїв. Прикрашаю теж, коло дверей чіпляю теж підкову, тільки зараз декоративні підкови, ну, бо таких немає. О, вони оберігають від зла, щоб був достаток, добробут в домі, щоб не виходило все добро з дому. А ще обов'язково я знаю, щоб в домі була вишивка хрестиком. Хрестик це оберігає від зла. Ось у мене скільки вишивок. Все я вишивала своїми руками. В домі повинні бути завжди вишивки, ікони повинні висіти в домі. Це українські традиції. А ще я пам'ятаю, що на Івана Богослова мій дідусь Іван казав, що хто не посіє до Івана Богослова, то не варт доброго слова. Спочатку, як кидати зерно в землю, треба розказувати молитву, молитися, молитву до матінки землі, щоб був урожай, щоб родило, щоб всі були, щоб вродило зерно, щоб був хліб на столі, щоб був достаток, добробут і мир українській родині.